Доброго дня, глядачі, підписники мого каналу. Сьогодні 6 липня 2024 року. Вирішив зняти огляд сої. Першою соя, яка найбільш мені в тому році сподобалась своїм великим листком, темно-зеленим. А сорт, на жаль, я не знаю, але всипала в минулому році найкраще. Це ультраранній, я би сказав, посів. Посів був 13 квітня. Ризикував. Посів без обробки ґрунту. Намагався сіяти з міжряддям 25, а так як сівалка в мене сіє на 50, проходив, робив ще один прохід, але точно на 25 мені не вдалося. Думаю, що зробити. Але маємо те, що маємо. Соя має непомірну здатність до гілкування. Цією соєю посіяний основний масив, а всі решта, що були з такими умовними назвами Ватсон, Сперлінг, Осборн, я посіяв буквально по 50 соток, ну, щоб спробувати дати ще один шанс, як вони поведуть себе, ці сорта, в зовсім інших умовах, в умовах цього року. Тому що рік на рік не приходиться. Все, йду до інших сортів. Ось ми маємо так званий сперлінг. Ну і ніби в'яжеться, цвіте. Но стебло тонке, висоти немає. Або він просто не призначений для посіву без обробки ґрунту. Ну, скажімо так, не сподобався цей сперлінг, якщо це сперлінг. Хоча немає, напевно, поганої сої, є людина, яка не зовсім вміє її вирощувати. Це трохи самокритики.
Посів цієї сої так само 13 квітня. Так як комбайна не маю, а збирати хочеться одним масивом в один день, тому посіяв цього Ватсона через місяць, аж 13 травня. Вологи вже було менше, тому одна рослина вища, друга нижча. Але ось такий цей Ватсон. І на сам кінець сою, яку вже четвертий рік вирощую, це Осборн. Але посів уже був 30 квітня. 3 роки вона жодного разу не хворіла, а тут уже пероноспороз. Схоже на те. Все, огляд зробив. Чогось нового, цікавого, на жаль, в цьому році немає. Мав намір придбати сорти класичної сої, але такими мілкими виробниками сої, як я, провідні фірми не цікавляться. І тому придбати можна тонну, а куди мені її посіяти? Тому на огляді все, що в тому році. Дякую за перегляд. Наближається самий критичний період для сої. Обіцяють до 38 градусів спеки, опадів немає. Ну, це будемо бачити, як ми переживемо і соя як переживе. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей.